Галина Малик. Чому папуга не навчився розмовляти? Колись дуже давно папуга не вмів розмовляти, а навчитися йому ну дуже хотілося. Полетів він до великого болота, в якому лежали бегемоти. Яке гарне болото, казали вони і занурювались у те болото по самісінькі очі. Папузі болото зовсім не подобалось, але щоб навчитися розмовляти, він повторював за бегемотами.
Гарне болото, гарне болото.
Потім він побачив черепаху, яка милувалась своїм панцирем і промовляла.
Який чудовий панцир!
Папуга зовсім не вважав, що він чудовий, але щоб навчитися розмовляти, повторював за черепахою.
Чудовий панцир, чудовий панцир.
На галявині він побачив смугастих тигрів. Вони грілися на сонці і казали одне одному.
Як добре бути тигром.
Папуга вважав, що найкраще таки бути папугою, але щоб навчитися розмовляти, повторював за тиграми.
Добре бути тигром, добре бути тигром.
А коли вирішив, що вже навчився розмовляти, сів на гілку і почав горлати з усієї сили.
Гарне болото, гарне болото, чудовий панцир, чудовий панцир. Добре бути тигром, добре бути тигром.
Нічого іншого йому не вдавалося, бо він звик повторювати лише чужі слова.